Мультибрендовий онлайн-магазин «ANSWEAR» профінансував облаштування тренувального простору для фізичної реабілітації українців із протезуванням у Superhumans Center. Йдеться про зону ходи по складних поверхнях – піску, бруківці, траві, камінні та корі. Тут пацієнти разом з терапевтами вчаться ходити по поверхнях, з якими стикнуться в реальному житті.
Коли він з'явився, я вже опанувала протез, але коли він з'явився, я одразу побігла пробувати ходити, тому що ну дуже цікаво, що це таке. І дійсно кожна поверхня, звичайна людина не відчує різниці, але людина, в якої немає коліна, немає двох колін, це дуже відчувається. І тому, власне, мати на вулиці отаку, от, отакий от засіб адаптації, це, це, це приємно, це класно і це вражає.
Це перший такий тренувальний простір для фізичної реабілітації в Україні. Ідею його створення запозичили у США. На облаштування майданчика в межах благодійної ініціативи «ANSWEAR» за допомогою клієнтів мультибрендового онлайн-магазину вдалося зібрати п'ять мільйонів гривень.
Коли задумали цей проект разом з Ольгою Руднєвою, з центром Superhumans, мене дуже вразила тоді її слова, коли вона сказала, що одна справа надзвичайно важлива – це отримати протез. І геть зовсім інша – це опанувати його, тобто зробити перші кроки. І це фактично можна порівняти з першими кроками дитини, коли суперлюди заново вчаться ходити.
Це перша колаборація ANSWEAR та Superhumans Center, однак не остання. Мультибрендовий онлайн-магазин постійно долучається до допомоги постраждалим від війни, а от у Superhumans Center наголошують, що співпраця з бізнесом вкрай потрібна в наш час.
Ми взагалі дуже радіємо кожній колабі, бо кожна колаборація – це не лише про гроші, це про те, що ми можемо комунікувати з аудиторією цього конкретного бізнесу. Велика кількість людей мені писали, що бачили нашу колабу з ANSWEAR, це дуже-дуже приємно.
Superhumans Center – це сучасна клініка з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації, психологічної підтримки та соціальної реінтеграції постраждалих від війни. В черзі на протезування і реабілітацію очікують двадцять тисяч поранених українців.